Мабуть, ви всі знаєте, якщо дитина не розвивається, вона буде деградувати. І те ж саме відбувається з нашим мозком. І якщо ми хочемо бути більш здоровими, щоб у нас була гарна концентрація, нам дуже важливо впливати саме на мозок. І можна тренувати своє тіло і мозок одномоментно. Це і є нейротренування. Зараз покажу вправи, котрі допоможуть збільшити концентрацію, призупинити свої думки. Вправи дуже прості. Ми беремо м'ячики, одна рука зверху, друга знизу. Ми відпускаємо м'ячик, ноги трохи згинаємо, відпускаємо м'ячик, дивимося у простір перед собою і ловимо м'ячик знизу. Просто знизу ловимо. Можна взяти телефон і замість м'яча телефон. Дуже буде сильна концентрація. Те ж саме на протилежну руку. Рука зверху. Ми дивимося у простір і ловимо м'ячик під рукою. І ловимо м'ячик під рукою. Все, зробили. Тепер знову схрещуємо руки. І тепер нам одномоментно треба піймати м'ячики ось таким чином. Якщо у нас були руки схрещені, то тут вони розходяться. І ще раз. Дивимось у простір. Дуже просто. Можна взяти два телефони і почати <laughs> ловити їх. Концентрація дуже буде сильна. Міняємо руки. Тепер наступна рука зверху. Відпускаємо м'ячики і ловимо. Тепер по черзі. Одна рука зверху, тепер друга рука зверху. Права рука зверху, ліва рука зверху. Права рука зверху, ліва рука зверху. Права рука зверху, ліва рука зверху. Права рука зверху, ліва. Дивимось у простір, відчуваємо об'ємно все своє тіло і помічаєте, що зараз думок нема. Думки зупиняються. Ви тут і зараз знаходитесь, ви відчуваєте своє тіло і помічаєте, що розум починає заспокоюватись. Вам не до думок. Помічайте у цей момент, що думки зупиняються. Ви начебто граєтесь, а думки зупиняються. По черзі ловимо, ловимо. Супер. Тепер наступна вправа. Піднімаємо ногу. Нога, коліна спрямовано догори. Тут я відпускаю м'ячик над ногою і треба піймати м'ячик також, як і минулий раз. Ми тренуємо ноги, тренуємо рівновагу, і в цей момент ми відчуваємо знову своє тіло. І ми дуже присутні в тому моменті, коли я відпускаю м'яч, я в цей момент не відвлікаюсь на думки. Мені дуже важливо відчути, коли буде падати м'яч, я ловлю його знизу. І важливо ще ловити зверху, м'яч зверху. Якщо не виходить, для початку знизу.
Розслабились, піймав. Дуже важливо внутрішньо емоційно розслаблятись, а зовнішньо бути наготові. Внутрішньо розслабляємось. Ми присутні в моменті, коли я відпускаю м'яч, відпускаю і хоп, і піймав. Хоп, і піймав. Те ж саме робимо на протилежну сторону. Нога зігнута, я сідницю напружили, відпускаємо м'яч, дивимось у простір і ловлю м'яч під стегном. Впав, супер, підняли і далі робимо. Да, м'ячики будуть падати, це нормально, це не помилка. Ми тренуємо свій мозок. В цей момент пробудовуються нові нейронні зв'язки. Чим більше їх буде, тим краще. Ми починаємо покращувати своє сприйняття, свою реакцію, свою внутрішню рівновагу. У нас збільшується рівень енергії. Робіть ці вправи і напишіть, що у вас відбулося завдяки цим простим вправам.